Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Що ж таке вічне життя? Давайте поговоримо сьогодні про те, як ми відчуваємо життя взагалі. Я хочу розповісти вам одну історію, яку я почула від воїна українського, який пройшов через смерть, через кому, через поранення. Я послухала його відео близько двох тижнів тому, і весь час я була в роздумах. І сьогодні моє відео – це так, як і попереднє моє відео, де ми з вами обговорюємо такі, знаєте, речі зі свого досвіду, то сьогодні я хочу розповісти вам цю історію так. Один воїн розповів, як він повернувся до життя. Він казав, можливо, хтось з вас бачив це відео на Ютубі. Він казав так: друзі, я хочу вам розповісти про те, як я вижив і що я відчував в цей момент. І він почав говорити, і я включила, я дивлюся, світле лице, абсолютно без страху, молодий хлопчина, я не знаю, десь близько тридцяти йому, можливо, є, може і нема тих тридцяти. А настільки е, серйозно, спокійно він говорив про ці речі. Я так зрозуміла, що він був водієм на тій автівці. І він каже, от я їду і вже відчуваю, що нас розстрілюють. Каже, я відчуваю, що спускаються колеса в машині. Все це, каже, ці, цей свист цього, цих куль і все. І я відчуваю біль. І я відчуваю, що, що я чіпляюся, тримаюся за щось. Тобто він говорить, що в нього було п'ять поранень. В нього був простреляний, прострелений хребет, в нього прострелені легені, в нього було поранення голови, також іще там щось, але сам, сам сенс, уявіть собі, що він сказав. Він сказав, що я спостерігав за собою, я не хотів втрачати свідомість, я розумів, що е, я помираю. І я весь час думав, що це не може бути. Такого не може бути. Як так? Як так? Що зі мною, що я можу зараз померти, такого не може бути. Він каже, я до останнього намагався себе втримати в свідомості, І дивним таким чином, він каже, що позаду сиділа дівчина, яка закрила йому долонею, долонею дирку в спині, з якої хлистала кров, і він не стік кров'ю, і він ще в такому стані проїхав півтора кілометри до наших туди, де він міг добратися, там його підхопили уже люди і оперували його четверо чи п'ятеро хірургів одночасно, і таким чином це спасло йому життя. Він впав в кому, він був в комі, і потім виходив з коми. І він сказав: люди, чому ми живемо так, ніби ми будемо жити вічно? Чому ми живемо так, ніби це, ця ж, це життя у нас, воно назавжди? Ці всі проблеми, які ми, ви відчуваєте навколо себе, щось вам не вистачає, ті ваші хотілки, ті ваші якісь претензії, те все, що там бажання ваше, це така, він каже, це така фігня. Ви просто подивіться, ніхто не хоче з нас звідси йти. І це життя, воно одне, єдине, неповторне. Я сиділа, слухала цього хлопчинку і думала: Боже, сонечко, скільки ж ти пережив і який же ж ти мудрий. І він сказав ще таку річ. Коли я приходив до тями після коми, ніяких янголів я ніде не бачив, ніякого тунелю і світла в кінці тунелю. Ні, ніхто мене там ніде не зустрічав, там, де я був, нічого цього не було. Я просто прийшов до тями. Все, що там кажуть про те все, то, можливо, хтось бачить, я не бачив. Але каже він, що коли він повертався до життя, він сказав: так я живий, правда? Нічого. Я це все пройшов, я справився, і я живий. І він каже, я зрадів цьому. Нічого я не бачив. Можливо, там десь хтось каже, що колись душа там десь полетить, там чи щось, там якась твоя енергія. Може, там десь воно щось є, але тут це життя єдине, одне, неповторне. І я, знаєте, мене так захоп... зачепило десь зсередини до глибокого такого, не знаю, милосердя до цієї дитини, тому що це моя дитина по віку. І я подивилася на те, що він пережив, і так, як він сказав, дякую хірургам, що працювали з моїм тілом. Я дякую і все. І він просто сказав дуже цінні, мудрі речі, як він пройшов через смерть і залишився живим, і ще й озвучив думки, які він проживав на протязі цього всього періоду, що з ним відбувалося. І він сказав саме основне те, що не хочеться звідси йти. Якась частина тебе завжди чіпляється за це життя так, просто вона хоче побути, бо знає, що далі там нічого немає.
І те все, як він виходив з коми, довело йому те, що далі там немає. Друзі, ви знаєте, це правда. Далі там такого немає життя. Ваша енергія, моя енергія, будь-кого з тих всіх, хто буде дивитися це відео, може продовжувати своє життя, еволюціонувати в різних просторах, в різних там вимірах і ще десь. Але саме таке життя, як тут, воно єдине. І про що це говорить? Розвіюючи міфи того, що душа вічна, і що таке душа, це потрібно про це знати, що воно, що воно таке взагалі, ця душа. Але коли ви заглибитеся так зараз тихесенько, в простір свого внутрішнього поля зору, коли ви прислухаєтесь до свого серця, тихенько так, і ви відчуєте, що воно б'ється, ви відчуєте пульс на своїй руці, ви відчуєте дихання, тепло, коли ви видихаєте, або коли ви говорите, підставте зараз руку до своїх губ і скажіть що-небудь. Ви відчуєте коливання повітря від ваших губ, від ваших слів, від вашої промовлення. Ви відчуєте, можливо, як шевеляться ваші думки в голові. І ви подумаєте про те, яка ви багатовимірна структура, і що є якась певна сила, яка втримує не тільки шкіра, яка втримує там так все те, що там всередині є, а є якась така певна енергія, яка своїми, своїми вібраціями або своєю силою тримає всі ваші клітини в, в єдності. І що є така міжклітинна рідина, яка гуляє між клітинами і з'єднує інформативний простір, який називається, з'єднує всю цю інформацію в собі, і вона несе її, і розносить між клітинами, і це все споріднене, це все в єдності. І ви прислухаєтесь до себе, і де ж там та душа ваша є? Що воно та душа? Так? І коли ми почнемо задумуватись над тим, чому ми, друзі, з вами живемо так, ніби це життя вічне. Можливо, енергія наша вічна, яка еволюціонує. Але життя воно єдине. Чому ми з вами зараз живемо в такому важкому періоді, коли ми осмислюємо себе як багатовимірну істоту на землі? І чому так поверхнево, звужено у багатьох нас світобачення? Чому ми зараз розкручують нам тему про те, скільки там загинуло людей, скільки, скільки гине людей, несправедлива ця війна? Так, несправедлива. Однозначно. Але коли ви згадаєте своїх прабатьків, своїх бабусь, дідусів, Всіх тих, хто проживав до вас. Згадайте, скільки людей загинуло в Першу світову війну. Мільйонів. Вам розповідали про це? Скільки ваших в роду родичів загинуло там? Скільки мільйонів людей загинуло у Великій Вітчизняній війні, тобто в Другій світовій війні? Можете взяти, просто забити в, пош-, пош-, в пошук в Гуглі, і вам все, вся інформація зараз є відкрита. А тепер згадайте правителів, які були тоді при владі, коли стільки знищувалося людей, і що це все йде хвилями такими, все йде циклами такими, так? Правителі, які стояли тоді в керівництві над державою, то були тирани, які знищували мільйони. Згадайте наш голодомор, який нам влаштували. Скільки мільйонів голодомор, пам'ятаєте, загинуло? Забийте в пошук, в пошук, і ви побачите. А тепер а ще згадайте, скільки Сталін замордував людей в катівнях своїх, в тюрмах, в тих засла-, засланнях. Ви також зрозумієте, скільки мільйонів ця потвора забрала життів у людей. Згадайте знущання всі, які були потім над людьми, поки вони виходили. Це ж було циклами, це було не, не рік, не два, це було циклами. Згадайте, скільки було знищено людей. І подивіться зараз на це все, що відбувається в світі. Зараз війна в Україні – це війна, в якій проявлюється людяність, честь, совість, де проявлюється вища степінь світогляду і високого інтелекту, не дивлячись ні на що. І зараз бореться вона, ця Україна, із усіма тими, хто туди входить, в цю, в цю, в цю всю структуру, бореться з тим злом, яке хоче знищити мільйони і мільйони, і зупиняє його. І ви знаєте, це є індикатором того, індикатором є Україна, що далі буде з людством як таковим. Тому що якби дали за що просять люди, дайте зброю, невже її нема? Є. Дайте просто зброю, щоби зупинити це. І якщо її не дають, значить не підтримують. Значить тримаються осторонь. Значить думають, що їх це обійде. А насправді, друзі, а іде зараз, знаєте, така, як лакмусом таким, лакмусовим папірцем так зараз творець проводить по всім і каже, а що ти думаєш на рахунок цього? Ти жить хочеш? Чи ти думаєш, що твоє життя вічне?
Чи ти думаєш, що якщо ти не будеш захищати, оберігати себе, родини свої, землю свою, чи ти думаєш, що ти будеш жити далі? Твоє життя вічне? Ти тут фрагмент. І коли, знаєте, от говорять, що е, коли, знаєте, йде така брехня суцільна, коли на людей говорять е, запроданці, там, коли знищують там свій народ, знищує там той все, на, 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 на президента, на його оточення, там на всіх. Так, звичайно, люди роблять помилки, звичайно, там є різне, але вдивіться в очі. Вдивіться в очі, послухайте, що люди говорять, і ви побачите, де та правда вона є. І люди прозріють. Я знаю, що прозріють. Коли вони побачать явно, що потвора, наприклад, яка може служити індикатором, що вона ще жива, ця потвора, і на неї не кидаються, щоб її все вспливло, знаєте, отой нарив вскрити, який, наприклад, називається Леонід Данилович Кучма, і все його, оте все, що він розвів в Україні і зробив з Україною. І чомусь люди мовчать, не накидаються туди. А на тих, хто зараз у цьому всьому бореться за весь світ, за весь світ, друзі, за всіх людей, свідомих, несвідомих, за всіх. Йде така війна, і, і ще тут треба брати і принижувати, накидатися і піддаватися під вплив тих структур, які навмисне хочуть розхитати і добити по одному, чи як це? І ви знаєте, коли я згадую історію, так, були, були різні історії, але ось в одному із попередніх моїх відео я вам сказала за Атлантиду. Чому ця цивілізація була знищена, коли вона була на такому високому рівні розвитку? Ви ніколи не замислювались над такими речами? Чому так було? Чому так сталося? Чому саме відбулася оця така, знаєте, скид такий пішов в цій точці прецесії, в якій вона перебувала? І, друзі, як ви думаєте, ми пройдемо цю точку прецесії, яка ось нам назріває зараз? Коли ми говоримо про зло і добро, це одне. Негативні енергії і позитивні енергії, вони завжди є. І це не відноситься до добра і зла. Це скоріше в процесі творення цього світу їх вони використовуються, так, і працюють на, на створення цього світу багатовимірного, та й взагалі багато де. Полярність, так? Але коли ми говоримо про проявлення в людях, коли їх сколихують вкидами такої інформації, яка недостойна навіть уваги, а люди ведуться і говорять дуже е, такі, знаєте, неприємні речі в злості, в ненависті. Чому, друзі, провокують нас на злість і ненависть? Чому хочуть забрати нашу увагу від боротьби за наше існування? У нас що, життя вічне? У нас життя, друзі, з вами тільки на оцей період, де ми є. І енергія життя, з якою ми тут народжуємося, вона нам дана на виконання певної задачі, яку ми маємо кожен виконати тут, прожити її. Цей кусочок, цей шматочок. І повірте, такого шматочку життя більше не буде. І в доказ цьому ось слова цього воїна, який пройшов цей шлях. І я вірю в це, що він говорить, тому що колись казали вам, та там тіло, там ти не, не турбуйся, або, наприклад, ні, не так. Ви всі турбуєтесь тільки за тіло, щоб його погодувати, на масаж зводити, помити там, і так далі. Ви не думаєте про свою душу, про, е, про своє серце. Так, звичайно. Але якщо ми не будемо турбуватись про тіло, то нашій душі і серцю не буде в чому жити. Правильно? Або, наприклад, це життя то таке собі, а там далі ото життя буде. Та ні, друзі, не буде. Такого життя не буде. Такого життя не буде. І коли, знаєте, чому так мало людей, які мислять об'ємно, масштабно, глобально? Чому так мало таких людей, які тільки отак звужено, знаєте, бачать, от мені добре і, і добре. А як мені там зараз оце так, я бачу там такі страшні речі, я бачу те, а чому не глянути в історію, що з нашими батьками, прабатьками відбувалися ще страшніші речі? Згадайте Голодомор, коли люди їли один одного. Страшніші ще речі відбувалися. І тоді, коли вас, можливо, десь колихнеться та історія, і ви згадаєте те, що пережили ваші батьки, прабатьки, бабусі, дідусі. І зараз це все нахлестується на нас, а ми стоїмо, а ми стоїмо, обходимося ось тим всім, як є, але стоїмо і незламні.
Можливо, у вас відродиться пам'ять про себе, про своє коріння, про те все ви кажете, роди мають встати. Так вони встали, тому що вони стоять за нами, вони всі страждали тоді, в часи репресій, голоду, знищення, коли не було такої зброї, яку нам зараз не дають чомусь то, намагаючись знищити, але ж не знищать. Світ змінився. Кожного видно, як на долоні. Видно оце о потвору цю, видно ту істоту низьковібраційну, і видно людину, тому що видно її. Ну як можна не бачити? Подивіться в очі один одному. Подивіться, скільки там болю, жалю, скільки там всього. Подивіться, але то будуть чоло... людські очі. Подивіться близьким людям в очі своїм. Ви побачите, що то все люди. Я знаю, що е, всі люди з людськими очима, там іншого немає. А кажете, дзеркало душі, ну то гляньте в ту душу, та й ви побачите там її. Ви побачите там сузір'я, там шляхи всі прописані в наших з вами е, сузір'ях, в очах прописаний шлях душі. То не просто дзеркало душі, то і шлях. Тому що відбиток, відображення вашого ока, воно є унікальним, так само, як відбитки пальців і ваш неймовірний почерк, яким ви пишете, або навіть крапку ви поставите, то то буде ваш унікальний почерк. І більше такого немає ні в кого. Значить, це життя єдине, це життя неповторне. Чому ми живемо так, ніби ми забули всі знущання над українським народом, починаючи навіть від розпаду Радянського Союзу? Невже ми з вами жили так добре весь цей період? тридцять з лишнім років. Я не жила добре, мені було важко в цих випробовуваннях. Просто я, знаєте, сьогодні так от пишу відео для вас, а, тому що я в домашньому ретриті, тому що я більше не готую ніякі курси, я не будую нічого такого, щоб там мене втягувало, щоб я про це думала, я не хочу. Я зараз зайнята тільки тим, що я а, завершую свої книги. На кінець-то я виділила собі, зупинилася, виділила собі час, виділила собі простір, де я є, і я дописую, завершую, коригую. Я живу в процесі творіння, мені дуже подобається те, що я роблю, тому що там вкладен, вкладений досвід. Я думала одну книжку зараз надрукувати, але у мене вже є іще дві. І якщо хочете стати спонсором мого каналу, то, будь ласка, ви можете просто перейти за посиланнячком і стати спонсором. І просто або стати тим, хто хоче вкласти свої кошти в мій проект. Будь ласка, я буду рада. Це для мене буде індикатором того, що є речі дуже важливі для мене і не тільки для мене, і що я роблю корисну роботу для всього світу і для людей, які пізнають себе як великих божественних істот, які є присутніми в цьому плані існування і які зараз будують нову реальність. Так що, будь ласка, долучайтеся, я буду вам вдячна. А зараз, друзі, ще хочу сказати, що коли повертається наша людяність, коли ми її пробуджуємо в собі, давайте не забувати, що потрібно на цьому світі жити ще нашим дітям, нашим внукам, правнукам, всім. І все те, що сталося з нами, так, жорстоко. Я також пройшла через міграцію, я також пережила це все і переживаю, я зовсім не відсторонена від подій, будь-яких подій в світі. Але, знаєте, я не хочу втрачати людяність ніколи, і я ніколи не спущуся до тих рівнів, з яких мені колись приходилось вибиратися. Я горжуся тим, що я українка. Я знаю, що ті люди, які розсипані по світу, не всі втікали від війни, багато хто свідомо вивозив свої родини для того, щоб вони вціліли. І це також була місія, яку мали зробити люди. Багато хто заробляв, виїхав заробляти, щоб донатити. Багато хто в основному залишились всі українцями. І ніхто не схибив в цьому плані. І я би радила, друзі, вам просто зараз не спускатися до, також до агресії, до ненависті. Вдивляйтеся в очі людей, навіть онлайн, коли ви дивитеся їхні відео, коли ви чуєте все те, що вони говорять. І ви зрозумієте, яка велика різниця між тими, що я описувала в минулих відео, і тими, хто дійсно є людиною за природою, за істинним своїм проявом тут. Не помиляйтесь, будь ласка, розвивайте свою інтуїцію. І так, сьогодні все. Я вдячна вам за коментарі, за вподобайки ваші, звичайно, тому що це є зворотній зв'язочок і я відчуваю його. Давайте створювати навіть красиве поле творіння під моїми відео в коментарях. Нехай ваші коментарі, які дійсно сяють вашим сяйвом, вашим світлом, світлом вашого серця, нехай вони квітнуть під кожним моїм відео. Якщо не маєте що написати, поставте мені сердечко. Добре, домовились? Все. До наступних відео.
До побачення!